Вечора було. І я не- ну, отут прямо, от слідуючий будинок, бачите, четвертий, мені важко повертатися, бо рука в гіпсі. То він е, йшов переді мною десь, ну, метрів два-півтора. І різко повернувся і зразу напав на мене. Я, я спочатку подумала, що він п'яний, і оступився. І так в ліву сторону згорнула. Він тоді рукою мені вийшло не в лице, а в плече. Фу, я впала, почав мене ногами бити. А тоді взяв, вирвав сумку і побіг. Як я встала, я навіть, ну, якось встала і почала кричати, що люди, допоможіть, мене б'ють, і забрали сумку. І хлопці
Скажіть, а багато?
Ми зробили так, як ми повинні були зробити. Так би зробив би кожен нормальний громадянин. Почувши крик про допомогу, ми, звичайно, відкликнулися та допомогли жінці. Отримали, оглянули і чекали вже, викликали Беркут, чекали слідчо-оперативну групу. Ну, біля того під'їзду, почувши крик, побігли в сторону гаражів і там його затримали. О, так ми і йшли. Все.
Почули крик жінки, жінка кричала.
Почули крик жінки, так.
Жінка кричала на допомогу. Ми побачили потім хлопця, який біг з її сумкою.
Відгукнувшись,
І вон там догнали його і затримали.
ніг і повалили на землю. Забрали сумку і повели його до під'їзду.
А жінка його впізнала, чи вона що з нею? Що було з жінкою тоді?
Ну, вона бачила його, але чи вона його впізнала? Навірно, впізнала. Тому що він рядом з нею стояв. От, вона в шоці була, там рука переломана чи що. І зразу її син повіз на лікарню.
А він був, вам не було страшно?
Знаю, де відпочивати, да? Що там? То ви їх люди винні? Ви їх люди винні? Злочинця затримали, да? Може, ну, дякую вам тоді.
Доганять, і я знаю, як то лучше зробити.
Ви б небагато.
Думаю, що небагато. Да.
А ви б так зробили?
Ну, дивлячись, які нападники, як більше за мене, то, мабуть, би не ризикнув, визвав би міліцію.